Цю акцію, що ми почали вчора, вона триває лише добу. Ще буде йти ще одну добу. Далі передамо це безпосередньо воякам на передову. Це збираємо для батальйону «Донбас», тому що вони звернулися, попросили допомогу харчами. Ну, ми сказали, що якщо можливість буде у міста, то ми зробимо. Звернулись до власників магазинів, вони не відмовили. Потихоньку збираємо. Крім продуктів питання, продуктів харчування, треба ще деякі засоби: топори, лопати, троси, спальники, карімати. Це, може, хтось з власників інших магазинів зможе нам допомогти. От, якщо буде цікаво, сторінка «Допомога армії», най виложать, що вони свої пропозиції, що можуть допомогти, і ми з ними зв'яжемось і так зробимо добру справу. Продукти харчування – це солодкі, крупи. От, ну, одно з найважливіших, як солдати просили, це цигарки, бо кажуть, дуже курити хочеться там. Так що, ну, отаке, це саме найважливіше. Консерви, будь-яка консервація. От. Якщо є средства гігієнічних засобів, так що, крім того, якісь мазі для ног, щоб не воняли, щоб не гніли. О, средства для зупинки крові, гемостоп так звані. Так, сьогодні зранку позвонили з під Курахова. Це наші бійці. Бригаду, сказали, не будуть називати, але вони стоять безпосередньо вже на підступах Донецька. Бачать Донецьк, як кажуть, у бінокль. І, ну, дзвонили, що також треба їм допомога харчами. Наші ужгородці долучаються дуже активно, ніхто не відмовляє. Всі, хто що може, то кладуть. Кладуть або пачку цигарок, або можуть десь 20 кілограм крупи принести, або там 2-3 ящика тушонки, згущенки принести. От. Що стосується тих людей, хто з нами участвує, то вони це суто зі Сходу, переселенці, дуже активно долучилися і майже ніхто не відмовив.